Всім привіт! Ну що, хлопці, дівчата, дочекались ми, що Національний банк почне чеканити монети для обігу. Звісно, раніше монети також йшли до обігу, ці ювілейні 10-гривенні монети також є давно вже обіговими, як і всі інші монети, срібні, золоті, а також все, що в день випуску Національним банком іде як день введення в обіг. Наш Національний банк став на старі рельси. Не знаю, наскільки це буде з часом зрозуміло, попадуть ювілейні монети чи ні в обіг. Зараз я кажу про 10 гривень 2022 року, присвячені ТРО Збройним силам України. Ну, ви як самі розумієте, що раніше гривню чеканили в ювілейному вигляді, присвячені рокам перемоги. Ну, а потім вирішили, що не потрібно робити, треба робити монети, на яких, відповідно, тільки продавати, бо в обігу, звісно, зустрінуть їх єдиниці і то в великих містах-мільйонниках. Звісно, Київ, ну, можливо, ще десь проскочуть, ну, хоча я часто бачу, коли ці монети навіть осідають в руках касирів, ну, а також охорони і всіх інших людей. Тому ці монети юбілейні я взагалі в обігу не разу не зустрічав. Час від часу в інтернеті пишуть, що там дали на здачу, ну це такі дуже і дуже рідкі случаї. Якщо раніше юбілейні монети зустрічались в мішках із 1000 монет десь 12-15 штук, то зараз ця цифра зменшилась десь до 4 монет максимум, і то бува, що юбілейної монети нема. Монету буду чекати з реверсом відповідно ТРО. Тираж, я знаю, що ви вже всі знаєте, 10 мільйонів, вдруг хто не знає. 10 мільйонів штук. Частина буде в красивих ролах, частина буде в звичайних ролах. Монета обігова, будуть її викидати в банки. Список банків написаний: ГАЗ, ТАС, Радабанк, Приватбанк і начебто все. Хто підскаже, либо знає інформацію, може подивитися в інтернеті.
Ну, щось мені кажеться, що як і попередні монети, нікуди вони в обіг не попадуть. Більшість їх згребуть інвестори. Звісно, перекупи наберуть по номіналу і будуть продавати їх, як і раніше цинкові десятки. Ну, мені, звісно, давно вже хотілося, я вже це не раз казав, що хотілося б знайти монету в обігу юбілейну. Береш десятку, переворачуєш, а там на реверсі у нас якась юбілеєчка. Це буде, звісно, дуже приємно. Ну, а там час прийде, побачимо. Сразу же ж ці монети з'явилися на аукціоні Віоліті, бачив. Ще до вчорашнього дня, 3 жовтня 2022 року, о 12 годині була прес-конференція, на якій ці монети представили з Збройними силами України. Ну, а цей лот уже був созданий в 11 годині і був проданий по бліц-ціні 1500. Так що, бачите, почали малювати ціни. Звичайно, звичайний рол буде стоїти 400 гривень, 40 монет по 10 монет. Відповідно, ну, звичайно, там якийсь буде невеличкий відсоток, ну там побачимо, бо військова тематика, як ви розумієте, в країні війна, і спрос на неї, звичайно, більший в інших країнах, відповідно. Ну і також ж на цьому заробляють перекупи і рішали, які рішають ці монети. Так що, ребята, будемо ловити 10 гривенні монети, можливо, колись вони до нас добіжуть, ну а там побачимо. Також з'являться роли з голограмками. Ну, голограмки це діло таке, діло красиве, але ж це додає по ціні банку ще 160 гривень. Звичайно, багато хто скаже, що це дорого, але ж спомніть, як було з ролами обіходних монет, коли роли затягувались всього-навсього плівкою і на цьому домальовували двойний номінал всього цього діла. Так що отак, хлопці, дівчата. Дякую за увагу. Все буде Україна. До скорої зустрічі.